Доброго дня, мене звати Маргарита, я з Калинівської громади Броварського району. Навчаюсь на агробіологічному факультеті на першому курсі 9 група. В першу чергу я звертала увагу на те, що у нас аграрна країна і агрономи вони завжди будуть затребувані. Також я йшла по батьківським стопам, у мене сам тато, він також агроном. І взагалі ця професія з дитинства мене дуже приваблювала і дуже мене цікавить і на даний момент. В першу чергу, напевно, це були рейтинги, тому що я вже коли розуміла, що буду поступати саме на агронома, все ж таки спеціальність агрономія в НУБіПі найбільш розвинена в усій Україні, а також на європейському рівні. Насправді, я думала, що буде все дуже погано, але <laughs> першу сесію склала досить добре. Я собою абсолютно задоволена, немає трійок, немає двійок. Так, є декілька четвірок з хімії, але це таке. Найбільше мене вразило вже як студента, також як старосту, це в першу чергу це практичні заняття. Ми виїжджали в Пшеничне, де мали практику як з дронами, також ходили по полях, там, де росла гречка, пшениця і тому подібне. Також ми неодноразово брали участь в різних конкурсах. Насправді це дуже цікаво, і в порівнянні з іншими університетами НУБіП це набагато сильніше розвинено і це набагато все цікавіше. І це якраз є таким проявом, що саме студентське життя воно пройде набагато цікавіше і найбільше запам'ятається. Напевно, що найбільша відмінність саме заключається в тому, що вже в університеті ти сам за себе. Тобто немає вже такого натиску від вчителів, там, від батьків. Ну, дійсно, ти просто сам за себе. На даний момент в мене найбільше душа лежить саме до грибівництва і, думаю, також до виноградарства. Загалом, у вільний час намагаюся максимально посвятити себе, знову ж таки, університету, займаюся, так скажемо, студентським життям. Це як студентське самоврядування, також це сенат студентської організації, що включає різні конкурси, там, баталії і тому подібне. Також я дуже сильно люблю малювати і вільний для себе саме час я малюю також. Насправді це так, гуртожиток – це справжня школа життя, тому що вже немає ні тата, ні мами, які там допоможуть, чи ще щось, знову ж таки, вже включається самовиховання.
Через 5 років я уявляю себе такою прям агробізнес-леді, у якої 5 джондірів. <laughs> Ну, насправді, через 5 років я себе уявляю тією людиною, що знає багато мов, в першу чергу, працює в максимально крутецькому холдингу на посаді агронома. Також я вже максимально намагаюсь вкладати в себе на даний момент, аби ця мрія дійсно стала реальністю. Напевно, в першу чергу я раджу іншим студентам, аби вони прислуховувалися самі до себе, щоб це йшло саме від них, а не від батьків, щоб було саме так, як лежить їхня душа. І все.